Ти як? Питання, яке після двадцять четвертого лютого українці чують найчастіше. Відповідь на нього – це про ментальне здоров'я кожного з нас, про яке активно почали говорити лише після початку повномасштабного вторгнення, завдяки програмі Олени Зеленської, амбасадором якої стала блогерка-мільйонниця Дар'я Квіткова.
Наше ментальне здоров'я, воно не повинно закінчитись раніше, ніж наша перемога. Бо ми повинні перемогу зустрічати з посмішкою, з радістю, з щастям. А якщо ми будемо в депресії, якщо ми будемо вважати, що ми знаходимося наодинці зі сво-, зі своїми проблемами, то це, ну, нічого доброго з цього не буде, ну, не вийде. Тому треба про це говорити, треба розповідати, що не стидно просити допомогу, не стидно просити підтримку, не стидно говорити про, не соромно говорити про те, що з вами щось не так.
Сьогодні у Житомирі вперше відзначили День ментального здоров'я. Для цього запросили спікерів та експертів у різних сферах, аби проговорити, як можна покращувати психологічний стан українців у будь-якій діяльності. Особливо це важливо в умовах воєнного часу.
Відновимо людину, людина відновить все. Це цитата першої леді Олени Зеленської, саме на меті, щоб в програмі в першу чергу ми дбали про людину. І в центрі уваги всієї цієї програми також є людина. Програма ментального здоров'я – це також і подолання стигматизації. Хтось каже, що це не на часі. А скажіть мені тоді, як ми будемо після війни вже психічно хворими, да, дбати про себе чи про своїх близьких, чи говорити про програму відновлення, відбудови, якщо вже в нас є певні розлади і нам треба буде з ними не боротися, а вже якось лікувати.
Для більш детальної картини психологічного стану, зокрема жителів Житомирщини, було проведено певне дослідження. Через електронні анкети люди відповідали на питання, за результатами яких потім було проведено оцінку і виявлено потреби. Опитано було більше шести тисяч осіб.
Такі запитання були, як часто за останні два тижні ви почувалися надмірно байдужими до речей, які вам зазвичай подобалися, чи ви взагалі не хотіли нічого робити. Серед таких також запитань були, як часто протягом своїх останніх двох тижнів ви були у стані паніки. Ну, щоб ви розуміли, у нас майже половина людей тільки про це і говорили.
Найбільш стійкими до переживання подій в Україні виявилися чоловіки. Жінкам же це дається складніше. На Житомирщині, кажуть в обласній військовій адміністрації, вживають заходів, які мають на меті покращення психологічного стану людей. Зокрема, створили координаційний центр підтримки населення при адміністрації.
На рівні районних військових адміністрацій, а також всіх територіальних громадах вже створені відповідні центри, є відповідні працівники, які відповідають за цю програму. Чому? Тому що послуга повинна надаватись на місці. Якщо ми говоримо про охорону здоров'я, то це зрозуміло. Національна служба здоров'я України взяла на себе окремий пакет послуг, послуги з психічного здоров'я на первинному рівні. У нас тридцять дев'ять закладів сьогодні мають такий пакет.
І тридцять дев'ять закладів, дев'яносто одна точка надання медичної допомоги на пер-, первинному рівні сьогодні на території області працює.
І такі заходи вживаються у кожній сфері життя. Понад півтора року українці живуть в умовах щоденного стресу, багато болю, багато втрат. Всесвітній день ментального здоров'я – ще один привід нагадати, як важливо чесно відповісти собі на питання «Ти як?», поставити його друзям, близьким, простягнути руку допомоги. Однак таким має бути кожен день.
Щоб зберегти стійкість країни, мусимо зберегти кожен свою. Навчитися не замовчувати, а аналізувати свої відчуття, говорити про них, не соромитися звертатися по допомогу. Як це зробити, підкаже комунікаційна кампанія Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Тільки якщо навчитися допомагати собі, можна якісно допомогти іншим. Будьмо уважні до себе і свого стану. Ментальна безпека цілої країни починається з кожного з нас.
Війна та її наслідки – дуже важкий тягар, який під силу не кожному. Ніхто в цих умовах не має лишатися наодинці, не можна дати зламати себе, а отже, не можна мовчати, коли бракує сил. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал Ск один.